Вітаю, друзі! Історична хвилинка. Головне про Західноукраїнську Народну Республіку коротко. 10 фактів. Перше. Скорочена назва Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Виникла вона, коли українці внаслідок листопадового зриву повстання проти австрійського панування 1 листопада 1918 року проголосили про відновлення на теренах Західної України нашої незалежної держави. Друге. ЗУНР охоплювала територію сучасних Буковини, Галичини та Закарпаття. Третє. Площа ЗУНР становила 70 тисяч квадратних кілометрів. Жило в ЗУНР 6 мільйонів громадян. 4. Столицею ЗУНР було місто Львів, а державною мовою – українська. П'яте. Гербом країни був золотий лев на блакитному фоні, а прапор складався з двох смуг – синього та жовтого кольору. За формою устрою ЗУНР була республікою. Президентом був Євген Петрушевич. Сьоме. Армія ЗУНР – Українська Галицька армія УГА. Першим командиром був Дмитро Вітовський. Восьме. Парламент називався Українська національна рада, а уряд – Державний секретаріат, який очолював Кость Левицький. Дев'яте. 22 січня 1919 року ЗУНР об'єдналася з УНР. Цю подію ми називаємо Днем Соборності. Десяте. ЗУНР поділялася на 40 повітів. За громадським порядком слідкувала Державна жандармерія ЗУНР. Знаємо свою історію.